Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Тема сьогоднішньої нашої програми – це концерт, присвячений Дню народження Тараса Григоровича Шевченка, який пройшов у музичній школі номер тринадцять. І більш детально про те, як пройшов концерт та які враження залишились у глядачів, нам розкаже наш гість Богдан Андрейчик. Пане Богдане, радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Дуже багато заходів завжди кожного року, мені здається, присвячено саме дню народження великого кобзаря, великої людини, справжнього патріота України Тараса Шевченка. А в цьому році, я так розумію, що ваш заклад не став виключенням, а навіть незважаючи на ці е, нелегкі часи, в яких ми живемо вже більше ніж два роки.
Звісно.
А, тому хочеться запитати, як виникла ідея провести концерт цей до дня народження Тараса Шевченка?
Дякую за запитання. Ну, по-перше, так, все вірно, що березневі зустрічі вже, мені здається, вже давно стали традицією в нашій школі, і цей рік не став виключенням. Тим паче, що дві тисячі двадцять четвертий рік – це така ювілейна дата, це двісті десять років з дня народження, яка відзначається по всьому світу. І вона є дуже актуальна і дуже цікава не лише для викладачів, а, як ми побачили, для наших вико-, вихованців. Тому саме, можливо, ці обставини, да, і стали вирішальними. Заходи у нас проходять в школі завжди, е, в ці такі святкові, да, шевченківські дні. І цей рік такий став яскравим, е, яскравим акордом. Саме цей захід, мені здається, в цьому році, е, порівнюючи з попередніми концертами.
А, чудово. А як вам вдалося об'єднати різні види мистецтва? От слово, музику, образотворче мистецтво в одному виступі?
Ну, взагалі, цей рік був такою роком інновацій, мені здається. І саме цей інтеграційний підхід, який базувався на синтезі мистецтв, да, на синкретичному такому поєднанні, е, був дуже доречний. І на те є декілька обставин. По-перше, що, е, наш заклад, наша школа здійснює професійну підготовку, е, в різних сферах діяльності. В першу чергу, це, це му-, музичне мистецтво, подгот-, підготовка музикантів-виконавців, о, вокалістів, да, ансамблеве музикування і дуже багато різних проявів. Також це підготовка з образотворчого мистецтва, живопис, композиція, графіка і також дуже багато різних відтілень. І, звісно, це театральний клас. Тобто ви вже бачите, що таке дуже велике різнобарв'я, яке нам було, е, дуже цікаво поєднати. І друге, і одне мо-, таке з таких найважливіших, можливо, це сама постать Тараса Григоровича Шевченка, яка поєднувала у собі дуже багато різних видів мистецтва і дуже багато мистецтвознавців і науковців. Е, порівнюють його навіть з людиною епохи Відродження, тобто таку універсальну людину, яка була дотична до усіх сфер життя і так само і в культурі. Ми знаємо, що і Шевченко, окрім того, що був літератором, він писав і картини, і займався і музичним мистецтвом.
І взагалі такий інтеграційний підхід, мені здається, в нашій школі є одним із передових. Тобто завжди якісь нові заходи. Тобто нашу школу вже, мені так здається, з певністю можу сказати, в школі порівнюють з творчою лабораторією, да, де ми інтегруємо якісь нові мистецькі прояви, нові проекти, їх реалізація, яка викликає дуже великий інтерес не лише на теренах нашого міста, а й на теренах, можна сказати, навіть усієї України.
Це чудово, що постійний розвиток іде у вашій школі, і це, це вражаюче, навіть незважаючи на ці часи. Я ще раз повторюсь, яких ми...
Ну, це, да, правильно зазначили. Це, по першу чергу, відбувається така, можливо, із-за діалогізації самого процесу. Тобто активно залучаються не лише викладачі, да, які там йдуть вперед і пропонують щось дітям, а й діти, які також пропонують свої власні творчі ідеї, які є дуже цікавими і інноваційними. І ми впевнено крокуємо вперед, і кожен наш захід ніколи не повторює попередній. І я вважаю, що це є унікальним. Тобто те, що ми крокуємо у часі і навіть інколи, ви знаєте, йдемо попереду часу.
Ну, тут не можу з вами не погодитись. <laughs> А, пане Богдан, які конкретні твори Тараса Григоровича були виконані учнями театрального мистецтва та інструменталістами?
Угу. Угу. Тут можна сказати, що творів було дуже багато, тому що концерт такий був масштабний і у часі, і в плані підготовки. І твори демонстрували різні періоди життя Тараса Григоровича Шевченка. Це була одна з таких головних задач – ознайомити повністю з його творчим шляхом. Звісно, що творча спадщина Тараса Григоровича Шевченка надзвичайно велика, ми не могли увібрати все, ми виїхали такі найяскравіші моменти, які демонстрували його ранній період, золотий період, звісно, невольнича поезія і вже такий фінальний період його життя. І все це вміло поєднувалося саме з музичними творами, тому що в чому цей же підхід, і, да, інтеграційний, повертаючись до нього вже, те, що ми поєднали звучання інструментів і з паралельним виконанням віршів саме Тараса Григоровича Шевченка. І плюс все це поєднувало і образотворче мистецтво, а саме роботи наших художників, які демонстрували або натхнення творчістю, да, саме живописними роботами Тараса Григоровича Шевченка, або як такий відгук, да, на його літературну спадщину. Тобто все це в поєднанні зробило таку масштабний творчий проєкт, який зацікавив дуже великий спектр населення.
Угу. А, чудово. До речі, ви сказали, що досить а, масштабний а, сам концерт, і от що а, мене затронуло, так, дуже масштабна підготовка.
Угу.
Скільки тривала підготовка? От дуже цікаво.
Ну, мені здається, підготовка вже почалася ще з вересня, коли ми запланували цей концерт, але тоді ще певної ідеї не було. Це, розумієте, це такий творчий процес, як я вже сказав, творча лабораторія, де да, поступовими кроками, де все відбувається в такому певному дискурсі.
Поступовими кроками, так?
Да? Ми читаємо, ми реалізуємо, ми пробуємо.
у якісь нові підходи, як це поєднати. Навіть те, що ми, наприклад, вже маємо якусь літературну частину, да, яку ми визначились, тепер йде процес добіру саме музичних творів, щоб вони відповідали стилістиці, да, або були дотичні до того періоду, або демонстрували там якесь певне ставлення Тараса Григоровича Шевченка до тогочасних подій. Тобто, що це все разом підкреслило головну ідею, саме демонстрацію його творчого життя і взагалі вплив на мистецтво навіть сучасних років.
Так. А як би ви оцінили реакцію глядачів от, на цей захід?
Угу. Ну, реакція, можна сказати, була різна. В кожного, в кожній творчі рядки, да, музичне мистецтво, живопис, в когось викликав інтерес, в когось зацікавлення, в когось захоплення чимось новим, да, відкриття нових граней для когось, да, Тараса Григоровича Шевченка, і знайомство з його творчістю саме з різних сторін, не тільки як літератор, як живописець, а як людина, яка демонструвала якісь свої ідеї і, звісно, впливала на геополітичний ландшафт тогочасного, тогочасної країни і, як ми бачимо, впливає і досі.
Угу. А що особли-, що особисто вам найбільше запам'яталося?
Ну, звісно, те, що е, наші учні, да, і наші гості, які зібрали там район, район, то гості з нашого району, з нашого міста, ми завжди запрошуємо і учнів загальноосвітніх шкіл, їхня реакція. І те, що нас все вдалося, і що неодноразово зал, можна сказати, накривала хвиля овацій і відгуків «Браво» від наймолодших наших слухачів до дорослих, вже інколи професійних музикантів і просто гостей нашої школи.
А, довгий час тривала підготовка, так? З вересня по березень, майже півроку, не майже, а більш ніж півроку.
Угу. Угу.
Які емоції відчули, от коли вже все, концерт закінчився, ці овації, ці оплески, от які відчуття були всередині в цей момент?
Угу.
Чи все вийшло, все вдалося, чи а, були якісь моменти, які, ну, прокручувались там в голові, можливо, а, як в артистів, знаєте, після там їхніх виступів?
Ну, угу. Ну, мені здається, що повністю головна місія і головною ідеєю було виконано. Що ми відчули? Ми відчули натхнення і такі сили для подальшої творчості. Можливо, ще е, демонстрація, чого концерт іде, щось для когось, хто ще не мав можливості прийти. Запис цього концерту також буде на наших офіційних сторінках. Тобто головне в нашій діяльності – це відгук публіки, да, те, що ми демонструємо, показуємо, і те, що це цікавить дуже великий спектр населення. Це для нас є найголовніше.
Ну, не дарма кажуть, так, що для артиста найкраща нагорода – це оплески вдячних глядачів.
Оплески, так, звісно.
Чудово. Пане Богдан, і в кінці, вже підсумовуючи нашу з вами розмову, як важливо вшановувати Великого Кобзаря в сучасних реаліях і особливо от через такі ініціативи, через такі заходи?
Ну так, сьогоденні реалії потребують ще більшої популяризації саме українського мистецтва, української творчості. І це наша місія, в першу чергу, мистецьких, освітніх закладів, популяризація і те, що видатні постаті, да, на чолі з Тарасом Григоровичем Шевченко, це не лише постать митців, да, літераторів, художників, поетів, а це як символ українського народу, да, чиї ідеї справедливості, гідності надихають і зараз, і тоді українське суспільство на подальший рух. Тому українське мистецтво, українська творчість зараз потребує ще більшої реалізації і популяризації. Тому я думаю, що наша школа активно цим займається і має неабиякі успіхи.
Чудово, мені здається, краще не скажеш, тому будемо ставити крапку в нашій розмові. І я хочу подякувати вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, і за те, що ваша музична школа продовжує робити те, аби ми не забували ні старше покоління, ні молодше, аби ми не забували видатних і дуже впливових, як виявилось, і того часу, і цього часу, і ще раз повторюсь, великих українців. Дуже дякую, пане.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про концерт, присвячений Дню народження Тараса Григоровича Шевченка, який пройшов у музичній школі номер тринадцять. В гостях у нас був Богдан Андрейчик. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.